Оля, наскільки розумію, ми сьогодні будемо з вами говорити про деякі теоретичні речі в економіці, які існують, тому що насправді українцям абсолютно не варто переживати з цього приводу, тому що це не більше, ніж теорія. Чому? Тому що насправді, якби це було в нормальній економічній ситуації, якби у нас з вами не було війни, ми з вами активно займалися залученням коштів, тоді б це дійсно ну, мало б певне значення для роботи з міжнародними фінансовими інструментами. На сьогоднішній день, ну давайте будемо щиро казати, ми і так знаходимося в стані дефолту, тому що та кількість іноземних запозичень і міжнародних різноманітних допомог, яка надходить на сьогоднішній в Україну, раніше їй і не снилось. Тобто фактично половина бюджету це є кошти, які приходять в Україну ззовні. Тому в даному випадку я взагалі вважаю, що уряд, саме цей уряд, можливо, новий уряд зробить щось краще, ну, але при це, принаймні цей уряд, він втратив ту можливість ще принаймні в другій половині двадцять другого року, щоб дійсно підійти до питання повноцінного дефолту, списання всіх боргових зобов'язань, або принаймні, принаймні списання основних боргових зобов'язань, принаймні, як то кажуть, відсотків на відсотки, там, наприклад, тіло там залишається, але ці всі відсотки безумні, які там нам нараховувались, мали бути списані. Тому в даному випадку, ще раз кажу, це теоретичні такі е, речі, які на життя, побутове життя там, того чи іншого українця, чи вас, чи моє, а, вони абсолютно ніякого впливу не мають, тому що це не більше, ніж інструменти, які вказують на, скажімо так, привабливість, інвестиційну привабливість того чи іншого ринку. Ми розуміємо, що ринок України на сьогоднішній день не привабливий для інвестицій. Тут йде війна. Ви можете сьогодні побудувати підприємство, завтра, не дай Боже, прилетить якась російська залізяка, і ваших інвестицій не буде. Тому насправді ризики настільки високі, що любий інвестор, якщо і буде щось вкладати сюди, то це буде військово-промисловий комплекс, це будуть якісь окремі нішеві проекти, які будуть швидко приносити віддачу і будуть формувати швидкий прибуток для того, щоб ну, мінімізувати свої ринки. Тому насправді я би не став звертати українцям уваги на ці всі повідомлення там, про зниження, збільшення рейтингу, якусь зроблення особливого рейтингу. Це абсолютно теоретичні речі, які на нас ніяк не впливають.